Пам'ятаєте, в позаминулий рік у нас на соснах цих знесли верхівки. Оцеї знесли повністю дерево, залишили е, нижній ряд мутовок, ну, гілок оцих. І ось зараз вся ця мутовка, ці бокові гілочки, вони піднялися догори, і кожна з них е, збирається бути е, стовбуром дерева. Якби таке, таке росло у дворі, її отак прям можна було б формувати кулькою, е, стримувати трохи у рості, вона б була така пухнастий такий шаричок. А так, ось так це виглядає. І бачите, оце були гілки. Отут був центральний провідник. Його спиляли, залишили пень, правда. Треба було так, якщо, якщо що. І от тепер усе це росте догори. Власне, ось таким способом і з'являються багатостовбурні сосни, такі кракозябірки. Частина із цих стволів не витримає нагрузку і відвалиться. Ну, частина отаких слабких відсохне, а частину згодом вже в дорослішому цьому віці в неї буде відгибати снігом або вітрами, і частина також може відвалюватися. Ось така історія з відпиляними е, соснами. Її на Новий рік спиляли для себе. А з цієї ось теж, бачите, в неї вкрали вершину, і тепер вона звідси буде видавати стовбури догори. Із цієї сосни можна було б робити топіар. Ну, як я казала, прищіпувати бруньки їй і трошки стримувати у рості і формувати в такий, типу, бонсай. А у випадку з такими соснами, в яких знесли тільки верхушечку, не повністю стовбур, а там тільки верхушку її відрубали, відстригли ще у молодому віці, можна сказати. У неї може бути інший потенціал, якщо, наприклад, їй випиляти е, оці стовбури і залишити лише один, він почне розвиватися як центральний провідник. Тобто ось так от буде, вона вирівняється потім догори, і оце будуть її бічні гілки. А там вона буде рости догори одним стовбуром, як нормальна сосна.